Війна забирає життя близьких та коханих. Вона нікого і нічого не жаліє на своєму шляху. Але хто вижив, став сильнішим, бо він проживає життя за себе та за того, кого війна забрала. Тетяна Ткачук – сильна жінка, яка втратила батька. Його вбили російські солдати. З вами я, психологиня Анна фонду Ріната Ахметова, і ви «Голоси мирних». Дивимось.
Це все було з того, що ми прокинулися і почали збиратися до школи. Ми вже зібралися і йшли до школи, ми почули вибух. Ну, такий потужний вибух. Ми недалеко від Енергодара живемо, недалеко Кривий Ріг, Марганець, ну, заводів багато. Тому, чесно говоря, ми не придали цьому значення, тому що це вже було таке.
Тетяна з доньками жила у промзоні, і тому вона і її дівчата були адаптовані до різних гучних звуків.
Коли ми поверталися, ми почули другий взрив. Отут у мене дівчата почали кричати. У мене почалась теж паніка, але так, секунду. Потім я взяла себе в руки, тому що діти не можна розслаблятися, не можна давати виду, що мені теж страшно.
Звук, який вони почули в цей раз, визвав у них паніку. Паніка – психічний стан, викликаний загрозливим впливом зовнішніх умов, виражений в почутті гострого страху. Коли людина чує вибухи, що відбувається з психікою? У людини формується класичний умовний рефлекс, який попереджає про небезпеку. Підключаються фізіологічні реакції, серце починає колотити, зіниці розширені. У стану стресу посилюється мозкова діяльність. Людина запам'ятовує інформацію та вихід із стресової ситуації, але дуже погано може пригадати якість події та факти, якщо вони не пов'язані з порятунком.
Спочатку почала збирати документи, тому що я знала, що це таке. Це я знала, що це по-любому, якщо вони прийдуть сюди, значить десь будуть бойові дії, але це війна.
У кожної людини є різні реакції на стресову подію. Реакція на стрес – це те, як наше тіло звикло поводитись у стресовій ситуації. Зазвичай у цей момент ви не можете повністю усвідомлювати свої дії. Загалом стресова реакція – це несвідомий захисний механізм, який дає змогу оцінити ситуацію та запускає низку фізіологічних процесів, які відповідають за виживання. Під час війни у людей зазвичай формуються три нервових реакції – бий, біжи, замри. Як ми бачимо, то у Тетяни реакція на стресову ситуацію – біжи. При цій реакції виділяється гормон адреналін. Хочеться біжати, і основна емоція – це страх.
Папу вбили, я знаю просто свого папу, що він мовчати не буде. І він не любить, коли йому брешуть, він не любить неправди, він завжди буде відстоювати своє.
Якщо він знає, що він правду каже, він буде стояти до останнього. Він був на роботі, він вийшов не в свою зміну, він працював охранником. Коли він вийшов на огляд території, його просто-напросто оглушили, а потім забили до смерті. Все.
Коли людина втрачає близьку її душу, вона проходить стадію горя та горювання. Давайте їх розберемо. При стадії заперечення людина не може говорити, що взагалі стало, що це взагалі можливо. Перші години, дні і навіть тижні людина відмовляється у це вірити. Треба не тікати від проблем, а говорити, що людину бентежить. Друга стадія – стадія гніву. Людина задає таке питання, чому в мене, чому я, чи несправедливо, коли відбувається усвідомлення того, що ми не можемо нічого змінити. Заперечення переходить у злість. Люди шукають винних, відчувають біль, агресію. Під час цієї стадії треба обговорювати з близькими свій стан, свої страхи та агресію. Зрозуміння того, що ви зробили все, що змогли, все, що від вас залежало на той час. Стадія торг. Людина каже, дайте мені час, почекайте ще. Це спроба відкласти неминуче. Характерна поведінка людей, які переживають хворобливі зміни, вони починають торгуватися, аби віддалити небажані зміни, або знайти вихід із ситуації. Людина дає обіцянки, щоб отримати можливість пожити ще за старими правилами. Торг пов'язаний з відчуттям провини. Людині треба допомогти, бути поруч. Як варіант, вона може написати листа. Четверта стадія – стадія депресії. Людина каже, я нещасливий, я нічого не хочу, в мене немає сил. Коли усвідомлюють, що торг не приніс ніяких змін, у людини стан жалю, смутку, немає енергії, опускаються руки, людина втрачає сенс життя. Людина замкнута, депресивна, байдужа до всього. Поряд завжди повинні бути близькі люди, бо вона прагне до співчуття. І остання стадія – стадія прийняття. Все буде добре, я зможу все пережити. Людина адаптується до змін. Вона йде один крок вперед і два назад, але шукає ресурси, звикає до нового життя та отримує досвід.
Переміна жилья, це я розуміла, що це у нас буде не окремий будинок, це ми будемо всі разом жити. Це сама болюча тема – це діти, школа, навчання. Вони не закінчать так, як це полагається навчання.
Як ми бачимо, Тетяна з дівчатами знов опинилась у стресовій для них ситуації. Нове оточення, чужі люди, приміщення, військові – це все у Тетяни і її доньок викликає страх, і вони змушені переїхати до іншого міста.
Я так скажу, свобода. Нас тут не ображали, нам все давали, нам допомогли Оформити ВПО, тобто оці довідки для ВПО, потім оформити допомогу, продуктову допомогу тут у Фастові у будинку культури. А вже пізніше я вже познайомилася з дівчатами з соцмістечка. Трошки ще пізніше є ще організація, яка теж займається дітками з багатодітної родини.
Тут ми бачимо вже адаптацію Тетяни до нового життя в умовах війни. Після хвилі емоцій, які пережила психіка, поволі стабілізується. Ми думаємо, як ми будемо жити в нових реаліях. Та головний ресурс Тетяни – це спілкування, коли вона обмінюється досвідом вже з іншими переселенцями у волонтерських організаціях. І цей досвід є зараз для неї головним.
Стала сильніша. Ну, до війни я була слабкою. Я не знала, що мені робити, як мені робити, як мені поступати. Але після війни, після всього цього, це загартовування, я стала сильніша, просто сильніша. Я тепер знаю, що мені, навіть якщо і почую, то мені вже таке не страшно.
Хочу дати психологічні поради, як швидше адаптуватися в умовах війни. Потрібно відповісти собі на два питання: на які процеси я можу вплинути, а на які ні. Зосередитись на вирішенні тих, які доступні в першу чергу. Наприклад, повітряна тривога. Чи можу я на це вплинути? Ні. А чи можу я зберегти собі життя, піти до укриття? Так, ми маємо докласти максимум зусиль, щоб зберегти себе у нормі. Для цього ми з любов'ю і повагою ставимось до себе. Ми гуляємо, ходимо у кафе, зустрічаємось з друзями, якщо нам потрібно, а іноді, коли ми нічого не хочемо робити, ми не робимо. Ми відпочиваємо. Світ не буде вже іншим, і треба це розуміти і прийняти. Ми змінилися, наші близькі, знайомі, ми всі живемо в умовах війни. Ми це приймаємо, як би тяжко нам не було. Ми живемо сьогодні і зараз. Важливо пам'ятати, все, що ми зараз робимо для себе, ми також робимо для своєї країни. Нам потрібно відновлюватись, робити гарні вчинки, допомагати тим, хто на це потребує. Хтось воює, а хтось піклується за наш тил. Кожен з нас потрібен нашій країні. Разом до перемоги!